От інтересно, треба скрізь вскочити, правда? Отака в нас сама головна бджілка на пасіці. Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас тринадцяте вересня, вже осінь. Знизились трішки температури, пройшов невеличкий дощик. Що я хочу розказати в цьому відео? В цьому відео покажемо і розкажемо стан наших нуклеусних сімейок на сьогодні. Перш ніж показувати, я розкажу, що в нас всі нуклеусні сімейки на сьогодні, більшість їх чотири з'єднані в одну. І сьогодні ми розпочинаємо е- з'єднувати два нуклеусних вулика в один. Попередньо в одному з них була відібрана маточка на продаж, а тепер з'єднуємо на одну маточку. І так, е- по ходу до завершення сезону буде з'єднуватись два нуклеусних вулика в один, а потім ще раз два нуклеусних вулика в один, і таким чином вони будуть йти в зиму. Зараз ми покажемо стан їх всередині. В цьому е, нуклеусному вулику відберемо маточку, посадимо його в кліточку і з'єднаємо, який стоїть з нуклеусним вуликом, який стоїть недалеко. Для цього ми ставимо е, нуклеусний, переставляємо посередині, щоб був у нас літ бджілок для об'єднання так краще. А цей нуклеусний вулик ставимо так, щоб нам було зручніше об'єднувати. І так, зараз надінемо маску. Цей нуклеусний вулик ми переставили, поставили так, що для зручності, для об'єднання слідуючий. Що нам потрібно в цьому нуклеусній сімейці? Нам потрібно віднайти маточку і посадити неї в кліточку. Операції, такі маніпуляції стараємося проводити вранці або ввечері, щоб запобігти крадіжкам і нальотам бджілок. Як бачите, в нас стоять полосочки. Полосочку ми брали, розрізали вздовж і ставили нуклеусну сімейку. Така кількість бджілок. Медок є, ми годуємо. Зараз Нуклеусні сімейки цукровим сиропом в пропорції один до двох, тобто два кілограми цукру на літру води. Отак, наша маточка ходить гарненька, крупненька. Її печатний розплід отакий. Так, ловимо маточку. Просто можна об'єднувати зараз в даний момент і так приєднувати сім'ї, але щоб більш бути безпечним, на добу садимо маточку в кліточку, а потім ми її випускаємо. Бджілки об'єднаються, стануть спокійнішими, і тоді сто відсотків, що маточку буде прийнято. Ловимо декілька бджілок для маточки, щоб вона не скучала там, а були бджілки-годувальниці для неї, щоб при подальшому випущенні не було в нас перериву також в червінні. Так. В маленькому відділенні в нас канді досить мало, але ще крім того, воно відкрите в нас. Робимо дирочку. Таким чином, можна, хто дивиться наше відео, ми і об'єднуємо, і приєднуємо, підсаджуємо матки плідні в своїх бджолосім'ях. Так, тепер, тепер трішки зрошуємо бджілок з добавлянням капель барбовалу. Переставимо полосочки, хай вони будуть, хай вони гризуть їх. Так, медовий відставляємо, оставляємо, щоб була рамочка з розплодом. Тепер відкриваємо нашу сімейку, струшуємо бджілок. А рамочки, які з розплодом, Переставляємо разом з бджілками. Як бачите, в цій сімейці була відібрана маточка. Якусь ми зразу не приєднали. Це була одинадцятого. Сьогодні в нас тринадцяте, вже бджілки потягнули маточники. Ми їх руйнуємо. Але це нічого страшного, все буде нормально. Ось печатний розплід. Ось такий гарний розплід від попередньої маточки. Маточки ми зараз в більшості продаємо тільки з перевіркою на печатку розплоду. Тобто, якщо бачимо, що отакий розплід маточки, тоді вона відбирається і йде в продажу. І ще одна у нас з розплодом. Потіснемо. Щільненько. Так. Ці полосочки сюди переложимо. Приєднали. Закриваємо. Як бачите, в нас льоточки стоять на е, розділеною решіточкою, щоб матка не могла е, вилетіти. Це зробили буквально в серпні місяці, е, тому що був період зльотів, було дуже жарко. І таким е, методом ми забезпечуємо, що в нас менше зльотів. Зльоти то були, але матки з нуклеусів так якби не злітають. Це відставляємо далі від нуклеуса і просто змітаємо бджілку. Бджілка злетиться в цей нуклеус. Так як е, два нуклеуси поставлені, один з них посередині, а другий був прийнятий. Ще один у нас об'єднаний. Раз він нам попався, випустимо маточку.
Так само бачимо, канді виїджене, бджілки спілкуються гарно з маточкою. Все в їх гаразд. Піджимаємо рамочки. Чого ти прицепилася? Такі маніпуляції краще робити в даний період зранку або ввечері, щоб не провокувати нальоти бджолиних, бджолині крадіжки і нальоти на тиву. Маточка пішла. Ну і думаю, ще в одній зробимо контроль, і на цьому буде, думаю, що все буде показано. І так, зробимо контроль однієї сімейки на наявність матки. Тут була об'єднаний нуклеусний на сімейка три доби тому, тобто дві доби в кліточці і доба після того, як випускали бджолину матку. Метку підносять. Нуклеуси ми зараз годуємо цукровим сиропом в пропорції два до одного. Відповідно, стимулюємо маточки до червіння, і вони роблять собі запаси. Така кількість бджілок. Метку. В подальшому ще будуть об'єднуватися ці нуклеуси. Шукаємо нашу бджолину маточку, щоб бути впевненим, що в нас все гаразд. Десь, напевно, пропустив. А можливо, може бути багато випадків таких, що збігає на крайню рамочку. Дивимося ще раз, щоб впевнитися на сто відсотків. Ну, матка тут є, тому що видно по бджолі, що бджола спокійна. Такий гарний. А от маточка наша. Такий гарний печатний розплід. Такі маточки ми ще реалізуємо, є невелика кількість з перевіркою на печатний розплід по триста п'ятдесят гривень. Характерне забарвлення для маток карніки. Бджілка спокійна. Все гаразд.
Закриваємо наш нуклеусний вулик. Зазвичай зі всього об'єднаного в нас іде десь до десяти сімейок таких після об'єднання в зиму. Як зазвичай, вони почти всі перезимовують. Що хотів розказати в цьому відео, розказав і показав, я думаю, кому що буде незрозуміло, пишіть в коментарях. Кому ще потрібні бджолині матки, бувають різні випадки осінню, пишіть на Viber, контакти будуть в описі під відео. Ставте вподобайки. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!